Ми готувалися, <clears throat> звичайно, трошки активніше на «Динамо», чим з іншими суперниками. Враховували деякі фактори, але гра поставила на місце наші сподівання, але в іншому стилі. Від того, що футболісти в першому таймі грали несміло, і це трошки не давало впевненості. Активності в атаці було мало. Добре, хотілося зберегти рахунок, іноді футболісти беруть гру в свої руки, стараються перестраховуватись. Кожен боявся зробити помилку, і в кінці кінців її зробив гравець, який не був активний, і ми грали в 9 чоловік. Я подивлюсь техніко-тактичні дії, але Шабанов зовсім якби випав з гри, його не було, тому що ми в захисті грали троє і 10 з вратарем. Тому дали йому відпочити і подумати. Вийшов Прендета, зіграв все-таки непогано. Це порушилось у нас, значить, оці надії не допустити ошибки. З «Динамо» одна ошибка – це гол. Хіба можна так в останні минута не грати в підкаті? Кравченко, бачите, в штрафній зіграв якби не так грубо, але не координаційно і з таким нефутбольним, таким, можна сказати, неакуратно обійшовся з гравцем, отримали пенальки. Але мали 5 гольових моментів. «Динамо» мало ще 3 моменти десь, напевно, 6-4, 6-5, але ми все одно не дотягували на перемогу. І по якості гри, по швидкості мишлення, говорити про те, що ми могли б мати якусь перевагу, пресингувати всю гру, це далеко міфічні і нереальні речі. З «Динамо» так ми на контратаках би могли дістати більше м'ячів. В цілому, якщо враховуючи стан команди «Динамо Київ», яка зараз реально готується і в них хороша функціональна підготовка, то ми зіграли досить непогано все ж таки. Це «Динамо», команда Ліги Чемпіонів. Я сказав перед грою, у вас є шанс сьогодні поучаствувати в Лігі Чемпіонів. Покажіть характер, покажіть самолюбие і не забудьте про кваліфікацію. Не можна пуляти м'ячі. Ну, в цілому я поставив би позитивну оцінку все ж таки команду. Не можна. Всі віддались ігрі, як могли. Жалко, що не забили.
Ваші питання, колеги?
Володимирович, ну, нападаючих так відчувається, що немає швидкого, агресивного нападаючого. Щось будете робити в цьому плані?
<laughs> Да, Рома, правильно. Зараз до нас приїхав нападаючий, ми його чекали 2 місяці, у нас же як така ситуація. Візи все робили, міліція 3 неділі запрошення робила. Потім місяць візи ставило наше українське посольство там, в Нігерії. Якби у нас тисячі сепаратистів з автоматами, з гранатами бігають по Україні, а ми нігерійця, якого видно за 3 кілометри, фільтруємо, провіряємо, страна риска, Нігерія, що взагалі цирк з тим всім просто. Прийшов людина, запрошення з клубу, тим більше знає він, що в нас Бабатунда був, а це він порекомендував. Да, такий парень непоганий, тренується 2 дня, але ми тільки його дивимося. 20 років з характером. Шукає, Роман Олександрович, шукає. Хоча ж Козман якби був, я думаю, ми їх би по тайму чи якийсь час Діденко десь на якийсь тиск треба було казати. Толя дуже вміє грати в футбол, немає такої швидкості. У Козьмана менш така, можна сказати, стабільна кваліфікація, але він більш динамічний, більш швидкий, 2 місяці не грав. Тому виходимо з того, що є. Хомченко, бачите, момент, говорю, йди покажи себе, вийшов. Ігрок ішов вже в подкат, йшов на фол, а він любить грати під себе. Візьми на замахи, і він би його врізав. Але він взяв, підняв ногу туди, щоб його не вдарили. То він білий на лице, білий гетри, біла форма. І ніколи він не буде чорний, щоб чи зелений. Такий нападаючий у нас ще Хомченко є. Петров є, але він в лікарні десь пригав, падав, зламав руку. Як Хазанов казав, впав з самольота, зламав палець, лічиться вже місяць. А більш так надіємося, що додивимося, знайдемо ізюмінку, може, з цього хлопця з Нігерії. Він не такий високий, але мощний, 1,88 м. А я казав, провірте, мені менше 1,95 м не треба вести. Ні, все одно 1,88 м. Ну, не вміють рахувати і все. І будемо Козьмана ставити на більш кваліфіковану гру. Ну, і нам ще Діденка пригодиться. Ми ж не платимо за гравців, якби. І шукаємо якогось знайти золоту середину, щоб гравець у нас був.
Юра, було питання.
Леонідович, попереду гра з Карпатами. Наскільки розуміємо, це принциповий поєдинок. Тим паче, що сьогодні Карпати програли 4-1, вони будуть, мабуть, лізти з останнього.
Я не знав, в Олександрії 4-1 програли. Нічого собі. Ну, у нас завжди з Карпатами, бачите, якби ми так грали. Останніх пару років, як то ми вигравали вдома, ми вигравали в них, вони в нас вдома. Хотілося б порушити традицію, виграти у Львові і в Луцьку. Зараз команда амбіційна, швидка, дуже швидко рухається по полю, ребята з характером амбітні, нам буде дуже тяжко з ними грати, тим більше вони захочуть реабілітуватися, але ми повинні грати досить серйозно, організовано, дисципліновано, щоб не дати можливість шустрим, різким футболістам розігнати нашу оборону. Будемо готуватися, побачимо.
Кобахідзе в якому стані?
Кабахідзе завтра якраз буде 21 день, йому в суботу зробили контрольний снімок, в нього був надрив задньої поверхності бедра, вже травма залікується, рубці ще живі, якби ще шкура шевелиться, ще його допускати не можна. Я думаю, вже на Карпати, можливо, десь будемо розраховувати. Ну, на кубок він ще не буде грати. Завтра ми виїжджаємо у Ніколаїв.